Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Вранці цього дня на Кримському мосту стався великий інцидент, який став однією з найбільших бойових втрат для Росії за останній час. Під час проходу залізничного ешелону з бронетехнікою, що рухався через Кримський міст, пролунала серія вибухів. Цей ешелон мав у своєму складі кілька десятків танків, які перевозилися разом із повним боєкомплектом. Пише телеграм-канал «Морський вовк». Інцидент стався в районі Тузли на важливій стратегічній точці, яка з'єднувала Крим з основною частиною Росії. Перші вибухи стали настільки потужними, що здригнулося все навколо. Танки, що перевозили в ешелоні, детонували разом з боєкомплектами. Це призвело до серії вибухів, що вибуховою хвилею поширилися по всіх платформах. Вибухи охопили кілька вагонів і платформ з бронетехнікою, що призвело до масштабної пожежі. Танк, що детонував миттєво, викликав сильну пожежу, що охопила цілу частину поїзда. Пожежникам вдалося екстрено зупинити потяг, однак значна частина бронетехніки і платформ уже горіла. Російські джерела, зокрема телеграм-канали, підтвердили, що вибухи знищили щонайменше 48 танків, що перебували в ешелоні. Втрата та кількох кількостей бронетехніки стала не тільки фізичною поразкою, але й психологічним ударом для російських військових. Кілька десятків танків, які мали бути передислоковані на передову, були знищені буквально кілька хвилин. Вибухи і масштабні пожежі призвели до значних людських втрат. За попередніми даними, кілька десятків російських військових і механіків, що знаходилися на платформі та в безпосередній близькості до техніки, загинули під час вибуху. Усі ці жертви стали наслідком не лише атаки, але й дефектів організації евакуації та недооцінки ризиків при перевезенні техніки з повним боєкомплектами. Пожежні машини, рятувальні бригади та підрозділи внутрішніх військ Росії, які приїхали на місце катастрофи, не змогли швидко загасити вогонь, оскільки пожежі поширювалися надзвичайно швидко через детонацію боєприпасів. Втрата техніки та людських ресурсів стала однією з найбільших поразок для Росії, яка зазвичай забезпечує свої транспортні колони від терористичних атак і зовнішніх загроз. Невдовзі після інциденту російські військові почали повідомляти про паніку серед особового складу, який перебував поблизу місця вибуху. Деякі солдати, що перебували в зоні ураження, почали намагатися покинути зону бойових дій через високий рівень небезпеки і постійні вибухи. Загальна паніка, яка охопила військових, підтверджувала серйозність ситуації. У момент, коли ще не всі деталі інциденту були відомі, командування російських військ почало робити спроби зберегти порядок і уникнути подальших втрат. Утім, наслідки вже були очевидними. Кілька десятків загиблих, значні матеріальні втрати та неповне відновлення нормального руху військових поставок. Незважаючи на великі втрати, Кремль почав спочатку замовчувати масштаби трагедії. Російська пропагандна машина почала подавати цю ситуацію як незначний інцидент, що стався через технічну несправність, а не через зовнішній акт агресії або помилку військового командування. Проте за кілька годин після того, як телеграм-канали та інші медіа почали активно поширювати інформацію про вибухи та Знищення танків стало зрозуміло, що масштаб катастрофи був набагато більший, ніж спочатку заявляли офіційні джерела. Кремль розпочав перевірку внутрішнього забезпечення та заходів безпеки для таких стратегічних перевезень. За неофіційною інформацією, вже кілька високопосадовців почали звинувачувати органи безпеки, що не змогли гарантувати безпеку під час транспортування важкої техніки. Військові частини, що перебували в безпосередній близькості до місця події, зазнали серйозних втрат. Деякі з них були відкрито критиковані за свою бездіяльність. Для Росії ця катастрофа стала серйозним ударом, що знищило частину її найважливіших ресурсів на південному фронті. Втрата танків і стратегічної техніки була невиправданою для оперативних сил. Окрім того, психологічні втрати серед російських військових стали важливим чинником для подальших дій на полі бою. Для України цей інцидент став важливим тактичним досягненням. Удари по стратегічним цілям показали, що навіть на території Росії важливі великі поразки для її військових тил. Втрата Росії стала ще одним доказом того, що її стратегічні позиції на фронті значно ослаблені, і кожен новий удар українських сил може змінювати хід війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.